Як проходила церемонія відправлення в похід кримського правителя? Ця подія завжди була однією з найвеличніших церемоній, що мала глибокий символізм. Усі дії під час цього ритуалу були чітко визначені традицією. Звісно, з часом вони могли змінюватися та доповнюватися новими деталями. Розглянемо це на прикладі хана Сахіба Герая І. Саме цей хан не лише заснував нове місто Бахчисарай, а й заклав військові традиції, яких дотримувалися його нащадки. У книзі «Історія хана Сахіба Герая», автором якої був придворний історіограф Ремаль Ходжа, є кілька описів виступу в похід. Ремаль Ходжа, очевидець та учасник військових кампаній хана, писав: «Якщо ж у похід вирушав хан, згідно з традицією, він особисто спостерігав за всіма приготуваннями, після чого усамітнювався на всю ніч у малій палацовій мечеті для молитви. Виходив він звідти лише після ранкової молитви, намазу, та прямував до гарему, щоб попрощатися з жінками палацу. У цей час ханські конюхи сідлали коней, встановлювали бунчуки, символи влади з кінських хвостів, а також розгортали прапори санджаки. Уздовж вулиць стояли люди, які спостерігали, як Сахіб Герай виходив із головних воріт палацу в урочистому вбранні та з мечем на поясі. Він прямував до великої мечеті, де в його честь була прочитана молитва. Після цього, востаннє, перед відправленням, він повертався до палацових воріт, звідки він та його свита із прапорами та додатковими конями під звуки військових маршів виїжджали із палацової площі. Рімаль Ходжа також описував північний похід на Московію, який очолив син Сахіба Герая принц Емін Герай. Забігаючи наперед, скажемо, що це був дуже вдалий похід, але перед цим був справжній цикл урочистих церемоній. Після надання синові офіційного дозвілу очолити похід, який мав назву Іджазет, хан подарував йому церемоніальне вбрання та золотий меч і дав батьківські настанови насихат підтримувати дисципліну, ретельно інспектувати військо, проявляти мужність у бою та захищати тих, хто цього потребує. Після цього відбувався урочистий прийом із частуваннями та музикою сохбет, де за традицією хан роздавав гостям подарунки.
Інший історіограф Кримли Хаджи Мехмед Сінаї описує відправлення в похід іншого кримського хана Іслама Герая III, який у 1648 році вступив у союз із гетьманом Богданом Хмельницьким. Погодивши свої дії із диваном, тобто Верховною Радою, Іслам Герай розпочав підготовку до походу. У визначений день із палацу винесли військові прапори. Хан вийшов із воріт палацу і попрямував до ханської мечеті, де на його честь читали молитви та урочисто читали сури Аль-Фатх, Аль-Наср і Аль-Іхлас. Після цього бідним роздали щедрі подаяння. Синаї повідомляє, що Іслам Герай вирушив у похід у понеділок, адже за віруваннями кримських татар, той, хто вирушав у дорогу цього дня, повертався з успіхом. Після ранкового намазу хан у парадному вбранні під гуркіт литавр та барабанів осідлав свого коня та на чолі війська покинув Бахчисарай. Першу зупинку Іслам Герай зробив у ханській резиденції Алма-Сарай. За традицією, саме тут хан перевдягався у більш зручний для походу одяг, після чого продовжував свій шлях. Якщо ж похід очолював не сам хан, а головнокомандувач, а це могли бути його родичі чи військовопосадовці, він обов'язково отримував від правителя настанови насихат, а також породистого бойового коня, похідний барабан, прапор, шаблю та кафтан. А як формувалося кримське військо та що таке сефері, чапуле і бешбаш, дивіться далі.